Олександра разом із сім'єю переїхала на Прикарпаття з селища Макарів на Київщині місяць тому. Про те, що в селі є будинок, де вони можуть жити, дізналися під час реєстрації в Калуші.
Мені оператор надала номер телефону Любов Федоровни Віце з Голині. Вона надала, сказала, що я можу зателефонувати і мені нададуть житло, так як у мене велика родина. Сільська рада предоставила нам сам будинок, уже, в принципі, ну, для житла більш-менш нормальний. Єдине, що вони предоставили, допомогли нам з водою, тому що тут втрачено було насос. І якби він, ну, тобто купили насос, щоб була вода в хаті.
Цей будинок, зі слів старости Голиня Тараса Кушлика, запропонував для проживання переселенців племінник власника. У будинку був пошкоджений дах та стеля, адже там певний час ніхто не жив. Ще одній сім'ї переселенців, яка раніше жила в місцевому ліцеї, допомогли облаштувати житло в сусідньому селі Пійло, адже в Голині на той момент не було будинків з водою та ванною кімнатою всередині.
Мені зателефонувала староста села Пійло і сказала, що у нас є будинок, де є просто ванна кімната з плиткою обкладена, більше там нічого немає, і скважина зроблена, а всередину вода ще не заведена.
З підведенням води та облаштуванням ванної кімнати, каже Тарас Кушлик, допомогли місцеві підприємці та небайдужі жителі села. У цьому будинку в Піллі оселилася родина Людмили з Мар'їнки Донецької області. Жінка показує свою ванну кімнату. Каже, з родичами хотіли, аби в будинку була вода та туалет, адже її донька на останньому тижні вагітності.
Дуже багато попадалося будинків, які на вулиці, всі ці, там, наприклад, вода, туалети, все на вулиці. Тут не було взагалі нічого не було. От. Ну, нам Тарас все допоміг. Зробили гарячу воду, поставили бойлер, от, провели воду в хату, от, ванну, раковину, унітаз, машинку. Ну, хоч яку, ну, дали нам машинку.
Тобто тут води взагалі не було?
Взагалі води не було, в хаті взагалі не було. Він там людей за те саме, що провели в хату, воду, все зробили. О. Ну, ми жили зразу в школі, поки тут ішов ремонт.
Загалом в Голині зараз живе приблизно 300 переселенців, каже староста Тарас Кушлик. Хтось з них живе в будинках місцевих сімей. Для когось відремонтували та обладнали окремі будинки. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.